Доброго дня, село Гранів. Е, Здорове розвинуте село. В кінці ролика розкажу більш детально. Будинок за три тисячі доларів. Е, Глиняний, обложений цеглою, накритий жестю. Показую з вулиці задню стіну, бо з двору не видно буде, не зайдемо. Це сусідський двір. І дивимося будиночок. Е, З цієї сторони є отакі тріщинки, наче не критичні. Є номер власника. Показує брат. Якщо хтось хоче торгувати чи щось спитати, можна дзвонити. Забор на желізних стовпчиках. Ворота. Так, друзі, газ іде по вулиці, в хату не заведений. Вода централізована також по вулиці і не підведена в хату. І криниця в сусідньому дворі. Загальна ділянка двадцять чотири сотки. Все з документами, все нормально. Зараз покажу вам хату, надвірні споруди і город. В городі, не прям в городі, а ще через вуличку є ставок, де можна рибачити. Проблем, дядько каже, немає з цим. Є любительський ставок в селі і, ну, каже, що в селі якби з одною вудкою можна скрізь рибачити, ніхто не, не виганяє, не запрещає.
Меблі люди сказали, можуть залишити, можуть забрати, якщо не треба. Ну, картини, ікони, фотографії, понятно, забираються. Десь холодильник тут є. Холодильник теж забирають. В будинку дві кімнати. І є кладовка. Можна зробити ванну, туалет. Це виходить отак по кругу кімнати йде. Це одна кімната, там друга. Зайдемо через другі двері. Ну, в хаті більш-менш все нормально. Так, зараз покажу вам цю кладовку. Не дуже велика, ну якщо душ і туалет, то я думаю, місця вистачить. Так, і отака спальня. Груба працююча, плита працююча. Каже дядько, кілька років не покори... ну, обложили плиткою, два роки покористувалися. І, здається, два роки вже ніхто не живе тут. Так, зараз погріб, покажу літню кухню і надвірні споруди. Погріб трошки треба полагодити. Я ну так всередині сухо, це він тільки так облущився трохи.
Ну, сухенько, ні. Нічого не тече, сто відсотків, а так майже скрізь завжди ці погріба позасипаються, пообсипаються. Так, літня кухонька. Трохи пострадала вже. Є піч тут, чи груба, печі немає. Така хатинка плюс-мінус потребує ремонту, але е, село здорове, розвинуте. Зараз розкажу. Тому і ціни такі трошки вищі. Так, тут коморка така. Тут коморка почала валитися, глина вже. Цегла стоїть, а глина почала рушитись. А є кілька горіхів здорових, штуки чотири, три. Два точно здорових і менші бачу. Тут задній дворик отакий. І город покажу. Під городом, здається, п'ятнадцять соток, дев'ять під двором. Горіх теж здоровенний. Груша висипається.
Так, друзі, межі городу. Ось одна межа, так як двір йде. А тут, ну, виходить їхня ділянка, засаджена кукурузою, якщо ви бачите, і йде туди донизу. Не знаю, чи видно буде, до скількох іде. Значить, що говорить власник? Через город туди йде ще одна вуличка, один город і там ставок, де він ходить ловити рибу. Він живе недалеко, дядько син. Я вже казав, ловити дозволяють. Все нормально, людей садок якийсь прям такий гарний, видно, насадено. Значить, про село. Село Гранів, це, ну, блін, не скажу вам, кілометрів п'ятдесят п'ять, мабуть, до Умані і кілометрів десять до Гайсина. Значить, транспорт до Гайсина їздить шість разів на день і два автобуси курсують вінницькі. Десь, десь з Вінниці на Умань їдуть, чи куди, я не спитав. Село повністю розвинуте, є школа, садочок, можливо, по кілька штук, бо село здорове. Лікарня здорова, прям я проїжджав коло неї. Церква є, Укрпочта, Нова почта, магазини, продуктові, продовольчі, бари, кафе, теж, каже, є. Газ в селі є, вода централізована є. По роботі три фермера є, що людям роботу надають. Плюс десь тут в Ладижині наша ряба завод. Теж багато людей там працюють, вони приїжджають своїми автобусами, забирають людей, везуть на роботу, а потім розвозять додому. В принципі, село таке дуже непогане. Багато ставків в селі, ліс недалеко, я проїжджав біля нього. Таке село хороше. Якщо хатинка сподобається, то, то звертайтеся. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть свої думки. Всім гарного вечора.